Долучимо до нашої розмови. Вже чекає Сергія Кривоноса, генерала Збройних сил України, першого заступника командувача сил спеціальних операцій Збройних сил України з 16 по 19 роки, так само заступника секретаря РНБО України з 19 по 20. Пане Сергію, доброго вечора.
Доброго вечора, слава Україні, вітаю всіх.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Сергію, ну головне питання до вас, безумовно, буде щодо контрнаступу. Лунає багато заяв. От сьогодні безпосередньо очільник української розвідки Кирило Буданов якраз сказав, що Україна до кінця року здатна повернути свої державні кордони. Безумовно, що напрямки і терміни наступу – це є секретом. Але без того, що ми будемо повертати Крим, зайдемо туди, без цього не обійдеться. Отак от натякнув Кирило Буданов. А в мене запитання наступне. Зараз ми спостерігаємо, маємо інформацію, бої на східному напрямку. Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка. Була також заява Володимира Зеленського, власне, про те, що Україна не відмовиться від оборони Бахмута, бо це дасть окупантам шанс захопити більше наших земель, і ми там не лише обороняємося, а все ж таки і наступаємо. Чи можна говорити про те, на вашу думку, що цей от контрнаступ вже розпочався, і це контрнаступ, власне, чи все ж таки наступ України? Що можна говорити про те, що можна сказати в ефірі?
Ну, що стосується перше юридичних нюансів, у нас скоріше буде наступ, тому що російського наступу ми не побачили безпосередньо, і це буде наш наступ.
Так.
Бо контрнаступ – це якщо росіяни наступали, ми їх зупинили, нанесли враження і потім провели відповідний наступ з своєї сторони, був би контрнаступ. Тому давайте поки що казати про наступ. Що стосується безпосередньо виступу пана Буданова, то я скажу так, що цікаво, що в цій країні будь-хто розповідає про наступ чи контрнаступ, але не той, хто за це відповідає. У нас три посадових особи, які безпосередньо можуть про це говорити. Президент України як верховний головнокомандувач, головнокомандувач Збройних сил і начальник Генерального штабу. Ви від цих трьох посадових осіб щось чули? Ні. Всі інші або піаряться, або лізуть не в свої повноваження. Тому бажання пана Буданова не співпадають з бажаннями і спроможностями генерала Залужного. Давайте будемо слухати ті, хто за це відповідає і керують цими процесами. Розвідники, на жаль, тільки приймають участь щодо добуття інформації, планують, яким чином ворог може наступати чи не наступати безпосередньо проти наших сил. Не більше, не менше. Все інше, застосування наших військ – це завдання вже старшого штабу і безпосередньо генерала Залужного. Тому я сприймаю тільки слова генерала Залужного. Якщо він про це мовчить, значить він знає чітко правила. Скільки раз мовчав, стільки раз не пожалкував. Бо ще є одне правило, яке мусить вкластися в певним керувальникам в ГУРі, що суворо обмежити коло осіб, допущених до планування. Чи допущені ті, хто про це говорить, до планування, якщо вони про це говорять?
Просто я скажу, ми читаємо офіційну інформацію так само, як і всі українці. Так, Кирило Буданов от сьогодні заявив про те, що впродовж цього року здатні повернути свої державні кордони. А минулого тижня була інформація знову ж таки про те, що впродовж цього і наступного років ми будемо звільняти наші території. Тут є рік, тут є рік і два. І тому складно, ну, орієнтуватися, все одно всі перебувають в очікуванні контрнаступу. А так, власне, вже є розуміння усіх, що контрнаступ – це не означає одразу перемога або щось інше. Контрнаступ – це весняно-літня кампанія, і вона, я так розумію, це не кавалерійний наскок, який там за один раз і все вирішиться. Поясніть, будь ласка, принаймні, як, чого очікувати, як це буде відбуватися.
Ну, відбуватися буде відповідно тих планів, які розроблені Генеральним штабом і головнокомандувачем Збройних сил України генералом Залужним.
Так.
І ані для Збройних сил, ані для українського народу, і чим більше для нашого ворога, для росіян, це завжди мусить бути що несподіване. Бо коли про наступ говорять і знають всі, то ніякого наступу не може бути. Тому можна сприймати слова певних виступаючих як їхню участь в інформаційній акції щодо ведення противника в оману, і ми також попадаємо в цю оману. Тому яким чином він почнеться, ну, майте терпіння, де, коли і як, це безпосередньо ми узнаємо, коли це все почнеться. Це чим менше будемо на цьому етапі ми самі себе заколисувати і чекати, і гадати, тим буде гірше для нас. Бо не завжди наступ чи контрнаступ буває успішним, або успішним, але не одразу, але спочатку успішним, потім. Тому от не хотілося б розчаровувати абсолютно українське суспільство, кажуть, що там я дуже часто кажу багато негативу. Це негатив, це тверезий погляд на ситуацію, і з урахуванням досвіду ведення війни ми мусимо розуміти, що ворог, який проти нас воює, він досвідчений, навчений, безпосередньо має непогане озброєння в порівнянні з нами. І ворог, який має досвід і вчиться швидко як на власних помилках, так і на наших. Тому недооцінка ворога, і що тільки ми пішли в наступ, аби піти в наступ, у нас потрібна, по-перше, достатньо велика кількість навчених, мотивованих людей в складі батальйонів бригад. Ми мусимо мати достатню кількість вогневих засобів і снарядів до всіх вогневих засобів різного типу. І безпосередньо ми мусимо розуміти, що Наші дії для ворога будуть раптовими. Тоді в цей комплекс всіх заходів може привести до успіху. Якого успіху? Ну, от подивимося, як достатньо вгадали і почали, що стосується Харківського напрямку. Але я не впевнений, що так може получитися і другий раз, бо на війні везіння достатньо така складна річ. Інколи навіть суперпідготовленим може не повести.
Пане Сергію, дякую. Власне, на це роз'яснення я і хотіла від вас почути, тому що дуже багато прогнозів, дуже завищені очікування і мало розуміння від того, власне, які результати будуть від цього контрнаступу. Мається на увазі, що там йдеться про те, що це може бути, чи означатиме це перемога, чи означатиме це одразу поразка, чи означатиме це посадка, я перепрошую, за стіл перемовин і так далі, тому що оці от різні версії, варіанти, вони циркулюють. А я б хотіла, щоб так само ті, хто має такі очікування, розуміли, що це ціла серія бойових дій, і для цього необхідно дуже багато факторів. Це необхідна і зброя, і знову ж таки і терпіння, і розуміння ситуації, і те, що контрнаступ – це справді, власне, про це знають у три людини, і про напрямки і терміни говорити завжди не варто. Правильно? Якщо коротко підсумувати.
Абсолютно вірно, і хочу сказати так, що якраз от другий фактор, який ви перерахували, терпіння, це те, що мусить бути зараз у кожного українця. Давайте не вірити в казку, а сподіватися і вірити в те, що наші воїни, а я більш ніж впевнений, зроблять максимально все те, аби наблизити пошвидше нашу перемогу. А наше завдання – що? Допомагати нашим Збройним силам, аби кожен на своєму місці робив свою роботу професійно.
Пане Сергію, дякую вам. А якщо більше хочете чути і Сергія Кривоноса, і інших наших гостей, експертів, заходьте на YouTube канал Прямого, підписуйтеся на нього. Сергій Кривонос, генерал Збройних сил України, перший заступник командувача Сил спеціальних операцій Збройних сил України 16-19 років. Дякую вам.